Ганьба! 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 Ганьба!
У місті Володимир на Волині дев'ятого квітня відбулась акція «Скільки ще повинно померти людей, щоб всі перестали ходити в У П Ц М П». Небайдужі володимирчани прийшли попід двері Свято-Успенського кафедрального собору У П Ц М П, аби вкотре спробувати достукатись до совісті місцевих прихожан.
Цією акцією ми хочемо задати питання, скільки ще має загинути українців, щоб люди перестали ходити в московський патріархат. Метою цієї акції було достучатись до совісті прихожан московського храму, який функціонує у нас в Володимирі, і донести до людей, що вони є співучасниками.
Долучились до акції десятки небайдужих громадян.
Я взяла участь в акції, тому що проблема України полягає в тому, що нам потрібно вигнати внутрішнього ворога. Вигнавши внутрішнього ворога, ми зможемо вигнати і зовнішнього ворога, бо це без сенсу. Те, що наші там хлопці, дівчата захищають землю на сході України, а те, що ми тут не можемо вигнати е, слуг російської церкви, ну то вибачте. Для мене дивина, що Волинська область, здавалося, мало бути, не знаю, перша на місці по русофобії, і ми маємо ось це, ми маємо російську православну церкву. Для чого нам потрібно московський патріархат на території України? Це нам не потрібно.